Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Олександр Зінченко неочікувано покидає Арсенал після матчу з П С Ж в Лізі чемпіонів. Справжня сенсація: Артем Довбик повертається в іспанську Жирону. Форвард «Динамо Київ» став найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо із справжньої сенсації. Голеадор Роми Артем Довбик може повернутися в іспанську Жирону. Форвард збірної України Артем Довбик може залишити Рому влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Італійські ЗМІ повідомляють, що клуб розглядає можливість продажу нападника, а в поверненні форварда зацікавлена іспанська Жирона. Нагадаємо, Довбик приєднався до Роми з Жирони влітку минулого року за тридцять мільйонів євро. Однак адаптація в Італії виявилася непростою. У Римі не дуже задоволені грою форварда, який часто опинявся під критикою. В поверненні українця зацікавлена Жирона, де Довбик провів найкращий сезон у кар'єрі та став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Каталонці вивчають можливість трансферу та фінансові питання щодо переходу. Рома готова відпустити українця не менше ніж за тридцять мільйонів євро. Саме стільки італійський клуб заплатив за українського нападника і продавати його дешевше не планує. У Римі поки що не ухвалили остаточного рішення. У клубі є два варіанти – перезапустити кар'єру Довбика в Італії або мінімізувати можливі збитки від дорогого трансферу. На нашу думку, Жирона – це вже пройдений етап для Довбика. Зараз команда бореться за виживання в Ла Лізі і навряд чи взагалі більше колись буде боротися за Лігу чемпіонів. А тому перехід до Жирони – це крок назад для Артема. Так, в Ромі в нього теж не все складається, але якщо й кудись переходити, то краще пошукати влітку інші варіанти. Ту ж саму А П Л, де ним активно цікавляться Астон Вілла та Ньюкасл. При всій повазі до Жирони, але це вже не та команда, що була в минулому сезоні. Пів складу клубу пішло, і один Довбик не підніме їм суттєво рівень. Та й інший українець Циганков влітку теж, скоріш за всього, змінить прописку. Друзі, як ви вважаєте, чи треба Довбику повертатися в аутсайдер іспанської Ла Ліги Жирону? Напишіть вашу власну думку в коментарях до цього відео. А перед тим, як ми продовжимо, любі друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Олександрія визначила з майбутнім головного тренера Руслана Ротаня на фоні чуток про зацікавленість до спеціаліста з боку Шахтаря. Керівництво Олександрії ініціювало початок перемовин з головним тренером команди Русланом Ротанем щодо продовження співпраці. Про це сказав журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, Олександрія має намір підписати контракт з українським фахівцем. Нинішня угода Ротаня з клубом розрахована до червня цього року. Олександрія наразі займає друге місце в турнірній таблиці У П Л, відстаючи від «Динамо» на чотири очки і маючи відрив від «Шахтаря» у шість балів. Раніше повідомлялося, що «Шахтар» може запросити Руслана Ротаня на тренерський місток першої команди гірників.
Якщо Олександрія дійсно втратить Ротаня влітку, і неважливо навіть в яку команду він піде, то це буде дуже важкий удар для клубу, який останні три роки вибудовував чітку стратегію, щоб зробити сильну команду рівня Єврокубків. Якщо Ротань зараз уходить, то все це сипеться моментально, і команді буде дуже важко в наступному сезоні, не тільки в Єврокубках, але й в українському чемпіонаті також. А тому босам Олександрії треба зробити усе від себе можливе, щоб втримати Ротаня у своєму клубі та гарантувати тренеру подальше зростання команди, як в плані умов, так і в плані кадрового підсилення влітку, щоб клуб міг в наступному сезоні гідно представити Україну на міжнародній арені та знову поборотися за золото в У П Л. Друзі, як на вашу думку краще вчинити самому Руслану Ротаню – піти в Шахтар чи залишитися в Олександрії? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Ще один зірковий українець близький до того, щоб покинути свій клуб. Мова йде про воротаря Реала Мадриду Андрія Луніна. Голкіпер Реала національної збірної України Андрій Лунін з високою долею ймовірності залишить мадридський клуб під час літнього трансферного вікна. Головним претендентом на Луніна наразі є турецький Галатасарай. Український голкіпер має намір піти в той клуб, де він зможе розраховувати на роль першого номера, повідомляє іспанське видання «Марка». Іспанська преса зазначає, що агент українця Жорже Мендеш провів переговори з керівництвом Реала, щоб оговорити поточне становище другого номера команди та оцінити трансферні пропозиції. Нагадаємо, що минулого року Андрій перепідписав новий контракт з мадридцями до дві тисячі тридцятого року, але в Реалі є Тібо Куртуа, який продовжує контракт з клубом до літа дві тисячі двадцять восьмого. Саме бельгійця в команді вважають безперечним першим номером, а тому все йде до того, що в найближче літнє трансферне вікно український голкіпер Андрій Лунін піде з мадридського Реалу. Після того, як мадридський Реал продовжив контракт з Тібо Куртуа, то цілком логічно, що Лунін і надалі буде гріти в банку в клубі. А тому, якщо Андрій все ще хоче якось врятувати свою футбольну кар'єру, яка йде на спад, то влітку негайно треба змінювати клубну прописку. Хоча Туреччина – це не найкращий варіант для українця. Для багатьох футболістів Туреччина – це футбольна пенсія. З іншої сторони, у Галатасарая гарантована Ліга чемпіонів в наступному сезоні. Але все рівно, навіть з лави запасних Реалу, перехід до турецького гранду – це, як і у випадку з Довбиком, скоріше крок назад, ніж вперед. Краще вже розглянути пропозиції з англійських команд. Тим паче, інтерес до Луніна неодноразово приписували Манчестер Юнайтед. Форвард «Динамо Київ» став найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Форвард київського «Динамо» Матвій Пономаренко став найкращим бомбардиром юнацької ліги УЄФА цього сезону. Українець, який забив вісім голів, розділив це звання ще з двома гравцями – Мамаду Сангаре з французького П С Ж і Філіпом Ферхунігом з австрійського Зальцбургу. Пономаренко став найкращим бомбардиром в історії юнацької ліги УЄФА серед усіх українських футболістів, побивши досягнення екс-гравців «Шахтаря» Андрія Борячука та Олександра Зубкова, які колись забивали сім голів за «Шахтар» в юнацькій лізі чемпіонів. Нагадаємо, що кияни дісталися першого раунду плей-офф Єврокубку і в серії пенальтів вибили від однолітків з італійської «Аталанти».
Друзі, як ви вважаєте, чи заслужив Пономаренко вже шанс стабільно грати за основну команду киян? Чи Гереро краще за нього? Залітайте в коментарі та пишіть власні думки з цього приводу. Юрій Вернидуб може залишити криворізький Кривбас. Генеральний директор Кривбасу Володимир Баєнко розповів, чи планує криворізький клуб продовжити контракт з головним тренером команди Юрієм Вернидубом. Цитуємо Баєнко. Все дуже просто відбулася чоловіча розмова між президентом клубу та Юрієм Миколайовичем. Вони домовилися, як і домовлялися спочатку. Є деякі обов'язки перед нами, є деякі обов'язки перед тренером. Домовлено, що коли все буде виконано, то вони далі сідають. Ніхто не скаже, що не хоче продовжувати контракт, але я хочу сказати інше. Кожна людина має право вибору і може сказати, що її влаштовує чи не влаштовує. Я б дочекався вже завершення чемпіонату, потім будемо думати, розповів Баєнко у коментарі для видання «Та то таке». Відзначимо, що з інформацією українських ЗМІ існує велика доля ймовірності, що Вернидуб все ж таки покине Кривбас влітку, а замінить його на цій посаді тренер Ворскли Юрій Максимов. При цьому, куди піде тренувати сам Вернидуб, поки невідомо. Черкаський Л Н З продовжує звільняти усіх менеджерів клубу. Л Н З оголосив про відхід з клубу чотирьох співробітників. Клуб припинив співпрацю з директором Василем Гречаним, менеджером з медіа та маркетингу Андрієм Вєковим та адміністратором Борисом Кузьміним та Микитою Кузьміним. Раніше клуб також залишили спортивний директор Євген Тарасенко та генеральний директор Андрій Колісник. Відзначаючи, що головним ініціатором звільнень став двадцятип'ятирічний Василь Каюк, який раніше обіймав посаду спортивного директора Академії Л Н З. Зараз він став виконуючим обов'язки гендиректора клубу після звільнення Андрія Колісника. За словами Каюка, у нього повний карт-бланш від президента клубу. Лондонський «Арсенал» програв французькому П С Ж у першому матчі півфіналу Ліги чемпіонів УЄФА цього сезону. В Лондоні відбувся перший півфінальний матч Ліги чемпіонів. Поєдинок «Арсенал ПСЖ» розпочався для господарів шоком. Вже на четвертій хвилині зустрічі француз Дембеле з передачі грузина Кварацхелії відкрив рахунок у грі. Другий тайм розпочався з голу підопічних Мікеля Артети. Точний удар завдав іспанець Меріно, який забив після стандарту, але гол відмінили за допомогою ВАР після перегляду. Час йшов, але рахунок не змінювався. Арсенал хоч і мав декілька моментів, але так і не зміг пробити ворота італійця Доннарумми. Відзначимо, що українець Олександр Зінченко весь матч провів на лаві запасних. За інформацією англійських ЗМІ, наставник клубу Мікель Артета більше не розраховує на українця та планує позбутися його вже через місяць, коли завершиться сезон. Друзі, а чи справедливо, на вашу думку, П С Ж обіграв Арсенал в матчі Ліги чемпіонів? То як ви вважаєте, чи міг би Зінченко допомогти Арсеналу в другому матчі обіграти французів? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. На цьому все. Дякую, любі друзі, за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!